Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні ми з Австрії, з Маріацького собору. І послання у нас сьогодні 25 січня 2025 рік. Дорогі діти, у цьому благодатному році закликаю вас до навернення. Поставте Бога, дорогі діти, у центрі вашого життя, і плодами будуть любов до ближнього та радість свідчення, а святість вашого життя стане справжнім свідченням віри. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маємо прекрасний благодатний рік, і в цьому році Марія нас закликає до чого? До поїздки до Риму, щоб пройти через святі двері, <laughs> до навернення. Власне, до навернення. Навернення – це, знаєте, вчора так добрий вірш читав про піст, мене аж пробрало. Ісая 58, цілий розділ, можете собі на домашнє завдання прочитати. Піст, каже, думаєте, якщо ви себе будете умертвляти, там, не знаю, попілом обсипатися, але залишите сварки, залишите різного роду, рука просто мерзне, залишите різного роду робити гріховні речі, залишити своє серце не навернутим, не скрушеним, то мені піст такий не до вподоби, каже Господь. Піст до вподоби мені той, який з голодним поділитися, того наготувати, того запросити додому. Тобто вчинки любові, вчинки до інших людей. Це також можемо розглядати на піст різні такі установи. Бо ми можемо так уйти в піст себе знищення, там не буду їсти цілий день. Ну і таких багато людей. Але треба розуміти, для чого це все робиться. Тобто в цей день більше звертати увагу на тих, хто не має хліба, на тих, хто не має одежі. Ну і, звісно, це таке любов і милосердя мати. Це важливо. Це важливо. Бог каже, мені такий піст краще підходить, ніж ти себе в могилу <laughs> загониш. Тобто розуміємо, що Бог нас створив тут з любові для любові. Маємо нести любов. І в цьому благодатному році треба нам цього всього навчитися. Навчитися любити, навчитися робити вчинки милосердя, Бо це іноді важко. Ми ніколи того не робили. Як то піти до якогось бомжа, дати йому хліба? Ну, це ж якось виглядає. Ну, я це просто кажу зі своєї позиції. Я один раз так іду тут в Меджугорі, і ззаді мене, ну, циганка йшла. І Бог мені каже, дай їй грошей. Я на неї <laughs> дивлюся, а вона така трохи страшненька. Ну, знаєте, не знаю, на якій вона мові розмовляє. Думаю, ну що я це буду говорити? То я йшов, йшов, і потім в мене ідея, все. І вона йшла ззаду, я просто взяв гроші, поклав їй. Вона бачила, бо вона ззаді була. Поклав на газон, я собі пішов. Кажу, Боже, ну вибач, <laughs> я можу гроші їй дати, але не знаю, про що з нею говорити. Ну, бо я ж кажу, не знаю, на якій мові вона говорить. Що я буду їй говорити і чи варто їй щось говорити. Ну, я не хочу, щоб вона думала, що то я такий добрий, дав їй гроші. Ну, мені Бог сказав, я їй дав, і я все, свою місію виконав. Але це показало мені також, що не маю такої практики з такими людьми спілкуватися, або, знаєте, таке відторження від таких людей, яких не знаєш, і які, наприклад, цигані іншої цієї нації, іншої культури, не знаю. Тому важливо вчитися цьому благодатному, файному році. Ну і плоди, звісно. Навернення. Постав Бога на перше місце у центрі свого життя. Марія каже, це також нелегко зробити. Теоретично легко, теоретично сказати, а я вже Бога поставив на перше місце, він у мене на першому місці. Але коли в тебе почнуть відбирати твої улюблені штучки, твої улюблені вкусняшки, тіктоки, фейсбуки, інстаграми, ну, взагалі телефон забрати. Навіщо він тобі? Викинув, телевізор викинув, телефон викинув. Коли тебе почнуть відбирати, знаєте, як ото було переслідування в часі ковіду, коли забирали у нас там ресторани, то, і мене то все не обходило, не обходило, не обходило, поки спортзал не забрали. Коли вже спортзал забрали, сказали, що не можна в спортзал йти, то вже мене зачепило. Але суть в тому, що вони шукали, як кожного зацепити. І прийде час, коли нас будуть всіх зацепляти, так, щоб ми тільки відійшли від Христа. Тими ж самими вкусняшками. То була практика. Тобто була вже підготовка, як людей нищити. У нас забрали церкву, у нас забрали Євхаристію, і у нас почали забирати всі інші вкусняшки, плюшки там, Ну, але хто був в тому часі вірний, той знаходив спосіб потрапити в церкву. Я в той час теж знайшов спосіб бути в церкві і на Пасху, і на всі справи. Я просто сказав, що я міністрант, а міністрант має бути при престолі. Ну, тому Пасха тоді була і всі пасхальні дні, Страсна п'ятниця, тобто весь пасхальний період я був міністрантом, був при закритому богослужінні, але був, знайшов спосіб. Тобто, хто хотів, той знаходив спосіб. Вірю, що не всі могли бути міністрантами, але й не всі мали бажання, я вам чесно так скажу. Багато людей після ковіду в церкву просто не повернулися. Це я говорю про Україну ще, про Україну, де не всі повернулися після ковіду. І в основному не повернулися ті, які ходили просто раз в тиждень послухати, і після літургії встати і швидко втікнути, сісти в машину і поїхати. Таке робили, якби, ну я тобі, Боже, зробив, то все, ти мене маєш охороняти, оберігати, ту-ту-ту-ту-ту. Таких віра на своїх умовах. Це не Бог є в центрі, бо коли ковід прийшов, то де був Бог в центрі? Були новини в центрі, було переживання, масочки і все інше. Не кажу, що у кожного це було, але так масово це було. Було. І ті люди, які ходили раз в рік на Пасху святити, то вони вже на наступний рік після ковіду не пішли. І після-після вже не пішли. Ну, я це проаналізував. Тобто ковід вибив свою прослойку людства, цих таких туристів, прохожан з церкви попросту. І потім люди, а де наш приход, де наша парафія? А її не було, бо була видимість парафії. Тому це означає, що не центр, не центр. І сьогодні ми також можемо аналізувати, що я люблю більше. Може, в мене в планах в центрі стоїть моя робота, в центрі стоїть мої подорожі по світу, бо це можна галочку поставити в Фейсбук, фото викинути, щоб всі побачили, що я був в Австрії, наприклад, тут в горах, в зимі, сніг бачив. О, бачите, сніг за 3 роки побачив. Ну, я вже його і в Польщі побачив. Нічого доброго, я як його не любив, так і поняв, що <laughs> краще взимку сидіти в Меджугор'ї і ніде не виїжджати. Бо тут і руки обвітрюються, і вже шкура відвикла від морозів. Ну, ніженка став. Каже Марія, постав Бога в центрі свого життя, і плодами будуть. Плоди будуть.
Ти став, дивись, від тебе залежить, ти став. Ти ламай себе, ламай свої звички, ламай свої вподобання, став Бога на перше місце, і щоб Бог став твоєю звичкою, твоїм уподобанням. Це, власне, центр життя. Це коли ти прокинувся, і Слово Боже є твоїм центром життя. Перша річ, яку ти береш в руки, Слово Боже. І їдеш літаком кудись в Австрію з маленьким рюкзаком, але Слово Велике Боже в тебе є в рюкзаці. Я без Слова Божого взагалі не подорожую. Я краще без одежі поїду, а Слово Боже буде зі мною їхати. Бо це і показує практично, чи є Бог центром мого життя, чи моя Біблія не буде скучати за мною, чи моє Слово Боже не буде ревнувати мене до чогось. Розумієте? Це один з показників. Це не означає, що якщо я з Біблією буду ходити везде, примотаю її до лобу собі ізолентою, то це буде означати, що Бог у мене в центрі життя. Це один з прикладів, бо якщо в тебе в голові, в серці Бог в центрі, то і Біблія буде поруч з тобою. А якщо ні, ну, то воно зворотні не працює. Тобто, якщо Біблію з собою носиш, то не означає, що Бог з тобою. Це тільки плід уже, наслідок. І каже Марія, підуть плоди. Плоди будуть любов до ближнього та радість свідчення, а святість твого життя стане справжнім свідченням віри. І всі, хто хочуть мати такі плоди в своєму житті, а плід – це просто щось неймовірне, плід – це те, що буде тебе радувати перед смертю, це, що буде тебе давати тобі таку радість зсередини, що не змарнував життя. Це, власне, тільки оце буде давати, це плоди, плоди. Бо все інше, що ти надбав, надбаєш ще мільйони, мільярди, не знаю, що там хто ще надбиває, будинки в кожній країні в світі, більше будинків, більше грошей, то це все буде марнота, без плодів. Тому за ці плоди варто попрацювати, варто постаратися. І сьогодні ми вправді знову ж аналізуємо, чи Бог вже є в центрі, і якщо ні, то зміщаємо його. Упорством, силою і дисципліною. Но це не буде так, захотів і прилетіло. Це треба за це воювати. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать. З Маріцель, навіть не знаю, як це місце називається, але може під відео поставлю локацію. <laughs> Па-па.